У березні дві тисячі двадцять п'ятого року B Y D зробила потенційно революційну заяву. Компанія анонсувала нову технологію. Китайська B Y D наробила галасу по всьому світу, швидко стаючи головним гравцем, який може скласти конкуренцію Tesla Ілона Маска. Весь ажіотаж навколо генерального директора B Y D, який зробив сміливий крок, що змусив усіх заговорити. B Y D впроваджує передові технології, змінюючи світову сферу електромобілів. Їхній новий гібридний двигун, запуск якого заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, є революційним, потенційно перевершуючи сучасні технології та трансформуючи індустрію електромобілів. Отже, що ж це за двигун і як він формуватиме майбутнє водіння? Залишайтеся з нами, щоб зануритися глибше, і не забудьте підписатися, щоб першими дізнаватися про наші технічні оновлення. Що таке гібридна система D M I п'ятого покоління? Гібридний автомобіль B Y D використовує як електродвигун, так і бензиновий двигун, щоб дістатися туди, куди потрібно. Електродвигун вмикається для коротких, ефективних поїздок, таких як щоденні поїздки на роботу, тоді як бензиновий двигун бере на себе роботу для триваліших поїздок або коли акумулятор розряджається. D M I, або система дворежимного інтелекту Dual Mode Intelligence System від B Y D – це їхня фірмова гібридна технологія, а п'яте покоління, запущене у травні дві тисячі двадцять четвертого року, є їхньою найдосконалішою на сьогодні. Отже, що вирізняє цей двигун? По-перше, він неймовірно ефективний. D M I п'ятого покоління має тепловий К К Д сорок шість кома нуль шість сотих, що є вишуканим способом сказати, що він отримує більше потужності з кожної краплі палива, ніж майже будь-який інший двигун на планеті. Для порівняння, більшість автомобільних двигунів мають коефіцієнт корисної дії близько тридцять сорок. Це означає менше витрат палива та нижчі викиди. Коли акумулятор розряджений, він споживає лише два кома дев'ять літра палива на сто кілометрів. Це як ковтати пальне по-крупному порівняно з традиційними автомобілями. Система також може похвалитися вражаючим запасом ходу до дві тисячі ста кілометрів на повному баку та повністю зарядженому акумуляторі. Цього достатньо, щоб проїхати з Нью-Йорка до Майамі та назад, не зупиняючись для заправки чи зарядки. Це стало можливим завдяки спеціальному один кома п'ять літровому або один кома п'ять літровому двигуну з турбонаддувом у поєднанні зі знаменитою лопатевою батареєю B Y D, яка є безпечнішою та довговічнішою за традиційні акумулятори. Додайте до цього високопродуктивні електродвигуни та передові силові мікросхеми з карбіду кремнію, і ви отримаєте потужну, ефективну та довговічну систему. Порівняно з конкурентами, такими як гібридні системи Toyota, які відомі своєю ефективністю, D M I п'ять від B Y D йде на крок далі завдяки нижчій витраті палива та більшому запасу ходу виключно на електротязі, що робить її улюбленою в Китаї та за його межами. Крім того, він екологічніший, зменшує викиди вуглецю та допомагає водіям робити свій внесок у захист довкілля. Як D M I п'ятого покоління від B Y D формуватиме майбутнє електромобілів?
Світ мчить до екологічнішого майбутнього, і електромобілі E V знаходяться в центрі цієї трансформації. Але для багатьох перехід на повністю електричні автомобілі здається лякаючим, чи то страх розрядитися акумулятор, високі початкові витрати, чи відсутність зарядних станцій у їхньому районі. Зустрічайте гібридну систему B Y D п'ятого покоління D M I, яка змінює правила гри та робить перехід на електрифіковані транспортні засоби простішим, доступнішим та практичнішим, ніж будь-коли раніше. Завдяки вражаючому запасу ходу в дві тисячі сто кілометрів, інтелектуальним технологіям та доступній ціні, D M I готова змінити майбутнє електромобілів та прискорити перехід світу до сталого водіння. Почнемо з однієї з найбільших перешкод для впровадження електромобілів – тривоги щодо запасу ходу. Уявіть собі, що ви плануєте подорож, але хвилюєтеся, чи знайдете зарядну станцію десь посеред ніде. Для людей у країнах з розгалуженою зарядною інфраструктурою, таких як деякі частини Південно-Східної Азії, Південної Америки або сільські райони Європи та Австралії, цей страх є реальним. Система D M I від B Y D повністю позбавляє вас від цієї проблеми. Завдяки запасу ходу в дві тисячі сто кілометрів на одному баку та зарядці ви можете проїхати з Нью-Йорка до Майамі та назад, не зупиняючись для заправки чи підзарядки. Цей неймовірний запас ходу досягається завдяки гібридній конфігурації системи, яка поєднує високоефективний бензиновий двигун з електродвигуном. Результат – ви отримуєте екологічні переваги електромобіля без стресу від застрягання. D M I – це не просто можливість проїхати довше, а й зробити електрифіковані транспортні засоби доступними для всіх. Повноцінно електромобілі можуть бути дорогими, часто на десятки тисяч дорожчими за традиційні автомобілі. Для сімей, тих, хто купує автомобіль вперше, або людей на ринках, що розвиваються, така ціна може здатися недоступною. B Y D змінює правила гри, пропонуючи гібриди, які не тільки екологічніші, але й дешевші за багато автомобілів з бензиновим двигуном. Візьмемо, наприклад, B Y D Seal нуль кома п'ять D M I. У Китаї його ціна починається від дванадцять двісті п'ятдесят доларів, та, що робить його конкурентоспроможним або навіть дешевшим за традиційні автомобілі. Така доступність має велике значення, особливо в поєднанні з державними стимулами в таких країнах, як Китай та Європа, де субсидії та податкові пільги заохочують людей переходити на екологічні технології. Знижуючи фінансовий бар'єр, B Y D полегшує пересічним людям приєднання до революції електромобілів. Гібриди, такі як D M I, також слугують ідеальним перехідним майданчиком між бензиновими автомобілями старої школи та повністю електричними транспортними засобами. Не всі готові перейти на повністю електромобіль, чи то через вартість та інфраструктуру, чи просто через перевагу звичній бензоколонці. D M I долає цей розрив, пропонуючи паливну економічність та враження від водіння на електромобілі з резервним бензиновим двигуном для тривалих поїздок. Ця гнучкість є ключовою на ринках, де зарядні мережі все ще розвиваються.
Не дивно, що гібриди B Y D набирають обертів у таких місцях, як Таїланд, Бразилія та Австралія, де водії хочуть більш екологічних варіантів, але також потребують практичності. Але D M I – це не лише економія палива чи збільшення запасу ходу. Він також оснащений передовими технологіями, які переосмислюють можливості автомобілів. Деякі моделі, такі як B Y D Sealion сім D M I, оснащені LiDAR та підтримкою міської навігації на автопілоті N O A. Простими словами, це означає, що автомобіль може майже самостійно керувати містом, орієнтуючись у русі, на світлофорах та пішоходах з мінімальним втручанням з вашого боку. Уявіть собі, що ви їдете крізь затори в годину пік, поки ваш автомобіль виконує більшу частину роботи. Досить круто, чи не так? Це поєднання ефективності та розумних технологій встановлює новий стандарт для автомобільної промисловості, підштовхуючи конкурентів, таких як Tesla, Toyota та Volkswagen, до покращення своїх можливостей. Tesla відома своїми функціями автопілота, але гібриди B Y D доводять, що вам не потрібен повністю електричний автомобіль чи бюджет розміром з Tesla, щоб насолоджуватися передовими технологіями водіння. Хвильовий ефект системи D M I виходить за рамки окремих водіїв. Роблячи гібриди більш привабливими, B Y D прискорює глобальний перехід до більш екологічного транспорту. У дві тисячі двадцять четвертому році світові продажі електромобілів, включаючи гібриди, досягли чотирнадцяти мільйонів, і такі компанії, як B Y D, є рушійною силою цього зростання. Їхня зосередженість на доступності та практичності допомагає зменшити викиди вуглецю, особливо в країнах, де вугільні мережі роблять повністю електричні автомобілі менш екологічними. Крім того, оскільки все більше людей переходять на гібриди, це створює тиск на уряди та бізнес щодо розширення мереж зарядних станцій, прокладаючи шлях до повністю електричного майбутнього. Звичайно, D M I не ідеальний. Деякі критики стверджують, що гібриди – це лише півкроку, який відкладає неминучий перехід на повноцінно електромобілі. Інші зазначають, що низькі ціни B Y D у Китаї не завжди поєднуються з іншими ринками, де податки та імпортні збори можуть значно збільшити витрати. Тим не менш, вплив D M I незаперечний. Це робить електрифіковані транспортні засоби очевидним вибором для мільйонів людей, від міських пасажирів до тих, хто подорожує сільською місцевістю. Борючись із тривогою щодо запасу ходу, скорочуючи витрати та додаючи інтелектуальні технології, B Y D п'ятого покоління D M I не просто формує майбутнє електромобілів, він керує ним. Моделі B Y D. З огляду на D M I п'ятого покоління, давайте розглянемо деякі чудові моделі B Y D, що використовують цю систему, і подивимося, як вони формують майбутнє водіння. Першим буде B Y D Sea, великий сімейний фургон, який з'явився на ринку в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Він чудово підходить для великих сімей, вміщуючи до восьми осіб. Він має один кома п'ять літровий турбодвигун і вишуканий салон з трьома великими екранами для навігації, музики тощо.
Sea надзвичайно комфортний і оснащений розумними технологіями, що робить тривалі поїздки легкими. Він вже популярний у Китаї та починає з'являтися в інших країнах. Для тих, хто віддає перевагу меншим автомобілям, B Y D Seal п'ять D M I – це компактний седан, який не заважає гаманцю, ціна якого починається лише від дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Він може проїхати до дев'яноста кілометрів виключно на електротязі, що ідеально підходить для їзди по місту. Випущений у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це чудовий вибір для молодих водіїв або сімей, які шукають стильний та бюджетний автомобіль. Ви знайдете його в Китаї, Європі та Австралії. Якщо ви любите позашляховики, B Y D Seal сім D M I – справжній хіт. Цей потужний позашляховик може розганятися від нуля до ста кілометрів на годину всього за чотири кома сім секунди. Він також оснащений LiDAR – високотехнологічною системою, яка допомагає автомобілю бачити дорогу для безпечнішого водіння. Запущений у дві тисячі двадцять четвертому році, він є фаворитом на таких ринках, як Австралія та Південно-Східна Азія, завдяки поєднанню швидкості та розумних можливостей. B Y D Tang D M I, оновлений до дві тисячі двадцять п'ятого року, ще один чудовий позашляховик. Він оснащений потужним один кома п'ятилітровим турбодвигуном і має міцний та сучасний вигляд. Він чудово підходить для сімей, яким потрібен простір і потужність. Також є Song L D M I та Song Plus D M I, обидва середньорозмірні позашляховики, що вийшли в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Їхня ціна починається від вісімнадцять тисяч сімсот сімдесят доларів США, а елегантний дизайн робить їх надзвичайно популярними в Китаї та Європі. Нарешті, Qin L D M I та Seal шість D M I – це седани, які вперше продемонстрували систему D M I п'ять у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Ціною менше двадцять нуль доларів вони пропонують дивовижну цінність із запасом ходу понад дві тисячі кілометрів при комбінованому використанні бензину та електроенергії. Ці автомобілі є хітом у Китаї та тепер з'являються в таких місцях, як Бразилія та Таїланд. Моделі B Y D D M I п'ять змінюють правила гри, роблячи гібридні автомобілі доступними, приємними в управлінні та оснащеними технологіями. Чи потрібен вам сімейний фургон, швидкий позашляховик чи дешевий седан? B Y D знайде для вас саме те, що вам потрібно. Ці автомобілі виїжджають на дороги по всьому світу, допомагаючи більшій кількості людей їздити екологічніше, не витрачаючи при цьому багато грошей. Як B Y D п'ятого покоління D M I змінює світовий автомобільний ринок. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D продала чотири кома два сім мільйона автомобілів на нових джерелах енергії та захопила тридцять два відсотки китайського ринку цих автомобілів. Зараз вона впроваджує свою систему D M I у дев'яносто п'ять країн від Бразилії до Австралії та Таїланду, і вона струшує автомобільну промисловість усюди, куди б вона не прийшла.
Давайте подивимося, як B Y D змінює світовий ринок і з якими викликами вона стикається. У Китаї B Y D є суперзіркою, продаючи більше гібридів та електромобілів, ніж будь-хто інший. Їхня система D M I п'ять є однією з головних причин цього. Такі автомобілі, як B Y D Seal п'ять D M I, який коштує всього дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів, або Sealion сім D M I, який може розганятися від нуля до ста кілометрів на годину за шість секунд, чотири кома сім секунди, надзвичайно популярні, оскільки вони дешеві, екологічні та оснащені крутими технологіями, такими як функції автономного водіння. Цей успіх не обмежується лише Китаєм. B Y D зараз експортує свої автомобілі до таких країн, як Європа, Південна Америка та Південно-Східна Азія, і навіть будує заводи в таких країнах, як Угорщина, Туреччина, Бразилія та Таїланд, щоб зробити автомобілі ближчими до клієнтів. Наприклад, в Австралії гібрид B Y D Sealion шість A D M I має великий успіх, оскільки він може проїхати дев'яносто два кілометри виключно на електротязі та коштує менше, ніж багато інших автомобілів. Низькі ціни та гібриди B Y D з великим запасом ходу створюють конкуренцію великим автовиробникам, таким як Toyota, Hyundai та Volkswagen. У таких місцях, як Таїланд, де B Y D продала сімдесят нуль електричних та гібридних автомобілів у дві тисячі двадцять четвертому році, вона стала найпопулярнішим брендом екологічних автомобілів. У Бразилії автомобілі B Y D, такі як позашляховик Song, випереджають конкурентів, оскільки вони дешевші та водночас високої якості. Ці ринки люблять гібриди, оскільки їм не потрібно стільки зарядних станцій, як повністю електричним автомобілям, що робить їх ідеальними для країн, де зарядні пристрої для електромобілів важко знайти. Система D M I від B Y D робить гібриди настільки привабливими, що все більше людей обирають їх замість традиційних бензинових автомобілів, що спонукає інших автовиробників знижувати ціни або додавати гібридні опції для конкуренції. Але для B Y D не все так гладко. Сполучені Штати запровадили величезний сто відсотків тариф на китайські автомобілі. А це означає, що B Y D поки що не може продавати там свої легкові автомобілі. Цей тариф подвоює ціну на автомобілі B Y D, роблячи їх занадто дорогими для американських покупців. Європейський Союз також запровадив тарифи до сімнадцять кома чотирнадцять на автомобілі B Y D, що може зробити їх менш конкурентоспроможними в Європі. Ці тарифи запроваджуються через те, що такі країни, як США та Є С, побоюються, що дешеві китайські автомобілі, підтримані державними субсидіями, можуть зашкодити їхній власній автомобільній промисловості. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році B Y D отримала два кома один мільярда доларів субсидій від Китаю, що допомагає їй утримувати низькі ціни. Деякі країни, бо як от Німеччина, побоюються, що доступні автомобілі B Y D можуть зменшити продажі у місцевих брендів, таких як Volkswagen. З якою конкуренцією зіткнеться ElonMusk на ринку електромобілів у дві тисячі двадцять п'ятому році та пізніше? ElonMusk та його компанія Tesla роками лідирують у світі електромобілів.
Автомобілі Tesla, такі як Model три та Model Y, зробили електромобілі крутими та популярними, показавши людям, що вони можуть бути швидкими, стильними та корисними для планети. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році ринок електромобілів та гібридних автомобілів стає надзвичайно переповненим, і Маск стикається з жорсткою конкуренцією з усіх боків. Від китайських гігантів, таких як B Y D, до традиційних автовиробників, таких як Hyundai та Volkswagen, усі покращують свої позиції. Одним з найбільших конкурентів Tesla є B Y D, китайська компанія, яка підкорює світ своєю гібридною системою D M I п'ятого покоління. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D продала чотири кома двадцять сім мільйона автомобілів, включаючи гібриди, і майже наздогнала Tesla за показником один кома сім дев'ять мільйона електромобілів. Автомобілі B Y D, такі як Seal Zero п'ять D M I, є надзвичайно доступними. Їхня ціна в Китаї починається від дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів, і вони можуть проїхати до дві тисячі ста кілометрів на одному заряді та баку пального. У Європі продажі B Y D зросли на дев'яносто чотири відсотки у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як продажі Tesla впали на сорок чотири відсотки. Китайські бренди, такі як B Y D, пропонують дешевші автомобілі з сучасними технологіями, такими як функції автономного керування та LiDAR, що робить їх великою загрозою для Tesla. Сам Маск заявив у дві тисячі двадцять четвертому році, що китайські виробники автомобілів можуть знищити світових конкурентів без торговельних бар'єрів. Традиційні виробники автомобілів наздоганяють. Це стосується не лише китайських компаній. Такі великі імена, як Hyundai, Volkswagen та General Motors, вкладають гроші в електромобілі та гібриди, щоб кинути виклик Tesla. Наприклад, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року продажі електромобілів Hyundai зросли на десять відсотків, а продажі гібридів – на шістдесят п'ять відсотків. Їхній Ioniq п'ять, який у дві тисячі двадцять четвертому році перевершив за продажами Cybertruck від Tesla, зараз є четвертим найпопулярнішим електромобілем у США. Ці автомобілі часто дешевші за автомобілі Tesla та оснащені функціями, які приваблюють сім'ї та покупців з обмеженим бюджетом. Продажі електромобілів Volkswagen у Європі зросли на сто вісімдесят відсотків у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, що демонструє, що компанія є серйозним гравцем. У США такі компанії, як Ford та G M, зосереджуються на електричних пікапах та позашляховиках, які користуються надзвичайною популярністю. Ford F сто п'ятдесят Lightning та Chevrolet Silverado E V від G M частково перетягують на себе увагу Tesla, особливо після того, як виробництво Cybertruck від Tesla зіткнулося із затримками. Ford Mustang Mach-E та майбутній Chevrolet Equinox від G M ціною близько тридцять нуль доларів також відволікають клієнтів від дорожчої Model Y від Tesla.
Ці традиційні виробники автомобілів мають величезні дилерські мережі та багаторічну довіру з клієнтами, що дає їм перевагу над моделлю прямих продажів Tesla. Гібриди витягують на перший план всю увагу. Гібриди, такі як моделі D M I від B Y D, стають дуже популярними, оскільки вони є чимось середнім між бензиновими автомобілями та повноцінними електромобілями. Вони дешевші, не потребують стільки зарядних станцій і позбавляють від турбот про розрядку акумулятора. У штаті опитування Gallup дві тисячі двадцять п'ятого року показало, що п'ятдесят п'ять відсотків республіканців віддають перевагу гібридам над електромобілями, порівняно з лише тридцять одним відсотком для електромобілів. Ця тенденція спонукає такі компанії, як Toyota, Hyundai та B Y D, зосередитися на гібридах, тоді як Tesla дотримується повністю електричних автомобілів. Маск назвав гібриди компромісом, але вони завойовують клієнтів у місцях, де зарядні пристрої для електромобілів – рідкість. Система D M I від B Y D, яка використовується в таких автомобілях, як Sealion сім та Tank D M I, встановлює високу планку. Ці гібриди швидкі, стильні та оснащені такими технологіями, як Urban Navigate на автопілоті, що дозволяє автомобілю справлятися з міською їздою. Toyota та Hyundai також випускають нові гібриди, і їхні нижчі ціни змушують людей двічі подумати про електромобілі Tesla. Цей перехід до гібридів може зашкодити продажам Tesla, особливо на таких ринках, як Азія та Латинська Америка. Тарифи та політика ускладнюють ситуацію. Глобальна політика – це ще один головний біль для Маска. С Ш А мають стовідсотковий тариф на китайські автомобілі, що не дозволяє B Y D виходити на американський ринок. Це допомагає Tesla в С Ш А, де вона все ще контролює сорок чотири відсотки продажів електромобілів, але це також означає, що Tesla стикається з меншим тиском щодо зниження цін. Однак у Європі Є С запровадив тарифи до сімнадцять кома чотири відсотка на китайські автомобілі, але B Y D уникає цього, будуючи заводи в Угорщині та Туреччині. Тим часом продажі Tesla в Європі впали майже на сорок п'ять відсотків на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, частково через протести проти політичних зв'язків Маска з президентом С Ш А Дональдом Трампом. Деякі європейські покупці уникають Tesla через підтримку Маском правих ініціатив, що дає B Y D та іншим шанс набути позицій. У Китаї, другому за величиною ринку Tesla, продажі впали на чотирнадцять відсотків на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як продажі B Y D різко зросли. Китайські покупці обирають місцеві бренди, такі як B Y D та Xiaomi, які пропонують кращі технології за половину ціни. Наприклад, седан S U сім від Xiaomi є модною альтернативою Model три від Tesla. Якщо відносини між С Ш А та Китаєм погіршаться, Китай може запровадити тарифи на Tesla, що ускладнить конкуренцію Маска там. Бренд Маска та виклики Tesla. Відверта особистість Маска – це палиця з двома кінцями.
Його шанувальники люблять його, але його політичні кроки, такі як керівництво Департаментом ефективності уряду Трампа, відштовхнули деяких клієнтів. У Європі протести проти видалення Tesla були спрямовані на дилерські центри, а вандалізм, такий як підпали автомобілів, зашкодив іміджу Tesla. У С Ш А акції Tesla різко впали у дві тисячі двадцять п'ятому році, частково через політичну позицію Маска. У повідомленні New York Times йдеться, що продажі Tesla впали на тринадцять відсотків у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як продажі B Y D продовжували зростати. Ця негативна реакція полегшує конкурентам завоювання клієнтів Tesla. Модельний ряд Tesla також старіє. Model Y та Model три не отримували суттєвих оновлень роками, тоді як конкуренти, такі як B Y D та Hyundai, випускають нові дизайни. Обіцяний доступний електромобіль Tesla під кодовою назвою Redwood з'явиться на ринку лише всередині дві тисячі двадцять п'ятого року, що дасть конкурентам більше часу вирватися вперед. Крім того, зосередження Tesla на технологіях автономного водіння, таких як роботаксі, може відволікти від створення кращих і дешевших автомобілів, яких клієнти хочуть зараз. Що далі для Маска? Щоб залишатися попереду, Маску потрібно вирішувати ці проблеми напряму. Tesla може знизити ціни, щоб зрівнятися з B Y D та іншими, але це може зашкодити прибуткам. Оновлена Model Y та новий Redwood E V можуть допомогти, але вони мають вийти швидко. Маску також потрібно відновити бренд Tesla в таких місцях, як Європа, де протести шкодять продажам. Розширення гігафабрики Tesla в Німеччині та пропонування більш доступних моделей може зацікавити європейських покупців. У Китаї Tesla, можливо, доведеться співпрацювати з місцевими технологічними фірмами, щоб конкурувати з передовими розробками B Y D. Ринок електромобілів та гібридів у дві тисячі двадцять п'ятому році складніший, ніж будь-коли. Доступні гібриди B Y D з великим запасом ходу, нові електромобілі традиційних автовиробників та глобальні тарифи – все це тисне на Tesla. Політичні суперечки Маска також не допомагають, але Tesla все ще має віддану базу шанувальників, передові технології та фору в електромобілях. Якщо Маск зможе зосередитися на створенні кращих і дешевших автомобілів і покращенні іміджу Tesla, він зможе не відставати від конкурентів. Шлях попереду тернистий, але Маск вже стикався з важкими часами і виходив на перший план. Питання в тому, чи, чи зможе він зробити це знову. B Y D показує світові, що гібриди – це майбутнє. Незалежно від того, чи ви їздите містом, чи просто їздите по відкритій дорозі, D M I для вас. Отже, що ви думаєте? Готові долучитися до гібридної революції? Пишіть свої думки в коментарях. Натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, щоб отримувати більше оновлень про автомобілі, які формують наше майбутнє. До зустрічі в наступному відео.